Всім привіт, ви на каналі іМПРЕШИН🇺🇦. І сьогодні у нас обзор на ось таку штучку, дуже коротенький обзорик. В общем, це для тих, хто займається відео, дуже корисна. Вона ось так згинається, да, наприклад, в різні сторони. І тут можна закріпляти. Ця сама штука крутиться. От ми затиснули і все, воно не шевелиться. Це для того, щоб, наприклад, використати світло, да, прикрутити. А з іншої сторони, там, до чогось також прикрутити, наприклад, там, до якогось штативчику, да, там, до телефонного. І просто вибрати любу форму, яка підходить. Вона металічна, да, алюмінієва. Отак оп, зробили. Любе положення вибрали для себе, дуже удобно. Тому всім рекомендую. Вона продається доволі дешево там на Аліекспресі, на OLX, не знаю, там. Можете десь купити, вони недорогі, доволі, доволі дешево стоять, а користі приносять дуже багато. Так що для вашого сета, для поповнення, щоб краще було легше знімати відео, корисно.